Найкращий і найсильніший наш аргумент, що по суті зараз ми виграємо для Європейського Союзу час на їхні внутрішні реформи, на реформу їхнього безпекового сектору і перед навіть можливим вторгненням Російської Федерації, до якого Європейський Союз ніколи не був готовий, тому що Європейський Союз не створювався як суб'єкт, на такий цілісний суб'єкт міжнародної, скажімо так, геополітичної гри. Це горизонтальна економічна конфедерація, не більше. І для того, щоб її зараз буквально на марші в короткі терміни перебудовувати взаємовідносини з НАТО, з Сполученими Штатами, якимось чином вирішувати питання по власній армії, їй потрібен час, їй потрібен українці. Чи це є серйозним аргументом суб'єктних наших перемовин? Як на мене, звичайно, так. Тому що так чи інакше, навіть якщо європейці передають нам озброєння і власне, і закупляють європейців, і якщо вони дійсно бачать нас в перспективі членами Європейського Союзу і дійсно являються нашими друзями, ну тоді вони просто інвестують у власну безпеку, тому що ті патріоти, умовно кажучи, і інше озброєння, які вони інвестують в Україну, тоді відповідно це й буде їхнім щитом буквально вже через декілька років, якщо вони і серйозно налаштовані брати нас до Європейського Союзу. А якщо це просто імітація з їхньої сторони, ну тоді чому ми маємо, умовно кажучи, виконувати всі забаганки того самого Міжнародного валютного фонду для того, щоб просто отримати кредит, а не отримати безкоштовні кошти у вигляді грантів, десь частково обмінюючи їх на власну суб'єктність ще під час війни.